Президент США Дональд Трамп заявив, що не виключає поїздки до Москви, але точно не 9 травня. Під час спілкування з пресою перед зустрічю з Еммануелем Макроном він також зазначив, що зустрінеться із Путіним у майбутньому, але не негайно, і що будь-який візит до Москви залежатиме від вирішення поточної ситуації.
I would certainly, if this all gets settled out, which I think it will, sure, I would go.
Якщо все вирішиться, а я думаю, що так і буде, то, звісно, я б туди поїхав. І він би приїхав сюди теж.
I come here
Я не знаю щодо 9 травня. Ні, думаю, це занадто скоро.
I don't know,
Але у відповідний час я поїду до Москви.
that's pretty soon, but no, at the appropriate.
Американським держслужбовцям дозволили ігнорувати вимоги Ілона Маска. Напередодні федеральні працівники отримали від мільярдера електронного листа із завданням до опівночі понеділка надати підсумок своєї роботи з 5 пунктів. Хто не виконає, ризикує втратити роботу. Погрожував поплічник Трампа, для якого створили департамент ефективності державного керування. Утім, як повідомляє Reuters, пізніше держслужбовцям надійшов лист від агентства з управління персоналом США із запевненням, що відповіді добровільні і нікого не звільнять. Ситуацію вже назвали першою ознакою внутрішнього опору різкому підходу до скорочення федерального уряду. Зауважимо, діяти більш агресивно Маска закликав сам президент Трамп. На тепер звільнили вже десятки тисяч державних службовців. Усього ж на початок року їх у Сполучених Штатах було 2 мільйони 300 тисяч.